Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смажені тонкі пиріжки з картоплею. Підготуємо опару. Всипаю дріжджі, цукор та теплу воду і відставляю на 10 хвилин. В борошно вливаю опару, перемішую, додаю олію та замішую тісто. Тісто не повинно прилипати до рук. Накриваю рушником і відставляю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Викладаю тісто на поверхню, яку попередньо присипала борошном. Ще трохи вимішую та розділяю на ось такі кульки. Розкатую качалкою, викладаю начинку. В мене це картопля з кропом. Я люблю, щоб пиріжки були тоненькі, тож я їх ще раз розкатую качалкою. В розігріту олію викладаю пиріжки і обсмажую з обох сторін по 2-3 хвилини. Ось такі рум'яні тонкі пиріжки вийшли. Всім смачного!